Хай вояки йдуть воювати проти ворогів, але левитів поставте попереду, бо в основному ставили лучників. Лучники, які стріляли ворогів. Він каже, ні, поставте левитів. Що це означає? Що Бог йде попереду вас воювати. Чому? Тому що ви розчулили Боже серце. Бог вирішив заступитися за вас. Бог бачить, що це народ мій, його народ, його нація. Нехай Бог змилується над нашим народом. Нехай Бог змилується над нашою нацією. Нехай дасть Бог нам мир. І нехай дасть Бог ангелів, які би воювали і захистили наш народ, захистили наших хлопців, щоб ми могли перемогти ворога. Нехай Бог дасть розуму нашому керівництву. Сьогодні одне керівництво, завтра буде друге керівництво. Ми будемо за них молитися, але будемо говорити їм правду. Не мовчати і казати, ну, хорошо, які є, такі є. Но церква, ми поставлені на вершині гори, щоб світити нашому народові. Правда. І не кажи, що ти просто прибиральниця. І не кажи, що ти просто пенсіонер чи пенсіонерка. Світи там, де є твоє життя. Світи для тих, які живуть навколо тебе. І збудовуйте Царство Боже, тому що таким чином воно росте.